Всім привіт! Е, Ви знаєте, сьогодні зняла таке радісну новину, таку, що е, все-таки, що світ не без добрих людей. Е, І сьогодні знову ж таки в цьому впевнююсь. В принципі, то я і перед цим теж впевнювалася, що завжди бувають чудові класні люди. І от у нас є сусіди, які живуть разом з нами на локації в іншому домику, працюють на переборці овочів. Е, Ну, тут в нідерландській фірмі, е, тільки посередники поляки, але вони ж там працюють. І от вони, м, коли вони перебирають овочі, у них там зали... фу- овочі, фрукти, у них там залишаються, е, як можна сказати, перебор, погані фрукти. І от вони дуже часто нам приносили. Але сьогодні у мене був шок, коли Сережа заніс отакенний ящик фруктів ді- дітям моїм. І це так класно, коли ти розумієш, що ти тут не один. Тобто допомога українців дуже важлива е, в такому аспекті. Не тільки отака от, е, у вигляді фруктів, а ще й е, словесна підтримка, підтримка в тому, що вони можуть щось підказати, е, на своєму досвіді щось розповісти. І це круто. Зараз я вам покажу, що відкриває Матвійка двері, і Сережа дере- держить отаке, ну дивіться, е, отакенний ящик фруктів. Дивіться, скільки тут всього: лимончики, яблучка, мандаринки, апельсини. Ви представляєте, ця людина несла з роботи зі своєї, е, спускала з другого поверху на перший, щоб отакі приємності зробити діткам. Дивіться. Це взагалі у мене шок. І це у них вважається вже де- другий сорт. Другий, третій сорт. Ви представляєте, яке чудо юдо? Так що, опинившися навіть в чужій країні, завжди можна, м, завжди можна допомагати один одному, підказувати, робити такі приємності. Так що я дуже вдячна всім тим, хто допомагав нам тут зараз е, поряд. Е, Сережа, Іра, якщо бачите колись мене, привіт, я дуже вам вдячна.